Проєкт Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Подаруй військовому смак домашнього тепла» триває. Напередодні Великодня в громадах Вінниччини випікають паски. До свята їх доправляють на фронт бійцям військових частин, які дислокуються в області. В національному одязі та українській печі випекли великодній хліб у господині в Яришівці Лука-Мелешківської громади. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Село Ярішівка Лука-Мелешківської громади. Тут в населеному пункті з першого погляду звичайна сільська хатинка із затишним двором та глечиками на тину. Згодом ця будівля змінить ще й покрівлю, її перекриють соломою, стіни розмалюють квітами. Адже тут буде етнографічний в українському стилі музей. Його власник та ідейник пан Олександр народився в цьому ж селі, виріс у Шевченківській хаті у багатодітній родині. Як розповідає сам Олександр Видавський, в його сім'ї виросли шість козаків, і він наймолодший. Усе це і надихнуло його створити музей.
Ми не повинні цим жити, ми- але ми повинні пам'ятати, і такі місця повинні не занападати, і такі речі, і такі е, експонати, тому що в цих експонатах це наші е, корні, які м, наші пращури вложували м, свою душу, натхнення, силу. Е, і через те ми є такі крепкі е, генетично, м, є така крепка генетична нація.
Вся чарівність музею відкривається в його світлицях. Тут глиняні горнятка та миски, вишиті скатертини, рушники, картини і навіть фіранки на вікнах та дверях. І головна родзинка будинку – справжня українська глиняна піч, в якій господині з Центру культури та дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради готуватимуть за стародавніми звичаями, традиціями та рецептами великодній хліб для наших захисників.
Багатий скарб звичаїв нашого народу ми отримали в спадок і мусимо зберегти та передати нашим дітям, щоб зберегти генетичну пам'ять українського народу. Сьогодні разом з колегами ми випікаємо ритуальний пасхальний хліб за давніми звичаями.
Господині у вишиванках, закутані в українську квітчасту хустку, обов'язковий елемент вбрання – вишитий фартушок, а ще гарний настрій та світлі думки. Озброївшись ними, господині спершу роблять опару для майбутніх пасочок, дають їй вистоятись. Далі найважливіша справа – замішування тіста. Аби паска вийшла смачна, м'яка та запашна, в неї потрібно додати особливий інгредієнт – любов. Адже великодній хліб випікають для захисниць та захисників. І щоб він вийшов особливий, в Надії Мельник, депутатки обласної ради, виникла ідея випікати саме в українській хаті та в глиняній печі.
Разом з дівчатами які працюють у Центрі культури та дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради. Ми сьогодні зібралися в селі Яришівка в українському, українському будинку, в українському стилі, справжній печі. Ми сьогодні будемо пекти пасочки для наших хлопців та дівчат.
Господині випікають пасочки в рамках проєкту Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Подаруй військовому смак домашнього тепла».
Ініціатива Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, яку підтримали усі депутати Вінницької обласної ради, Вінницької міської ради. І я теж не лишилася осторонь завдяки підтримці Соколова Вячеслава Петровича, Моргунова, Сергія Анатолійовича Гройсмана, Володимира Борисовича. Ми е, таким чином підтримуємо наших військових, підтримуємо тим, хто е, безпосередньо знаходиться на лінії фронту. Ми хочемо донести до них смак домашнього тепла
Вже готові пасочки дістають із печі та прикрашають. Днями їх доправлять на передову захисникам та захисницям.
в такому гарному місті, як український будинок, українська хата, де є піч. Ми можемо донести до наших військових не лише смак домашнього тепла, а відтворити таким чином українські традиції. А особливо у воєнний час, особливо коли зараз ми, кожен з нас потребує підтримки, ми хочемо донести до всіх, що ми сильна нація, ми непереможні і ми підтримуємо нашу автентичність і нашу єдність.
Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!